Так, заїхав до нас зі Швейцарії такий брендовий велосипед бренду Merida, дуже добротний, алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса, рама S. Це в районі від метра тридцять вісім до метра там шістдесят два, шістдесят три на ріст. Дивіться, в дуже гарному стані, весь на оригінальному Shimano. Переключателі Microsoft, Gemini, якісь гальма гідравлічні, дискові. Сідло, ще все в оригіналі. Піднімається, все опускається. Бачу, тут ще фара даже стоїть. Ззаді це ж переключатель Altus на касеті дев'ятці. Втулочка Шимановська стоїть, резина Кенда. Кріплення на баночку є. По рамі він дуже гарний, резини ще хватить. Хоч вона така чуть-чуть виглядає, ніби стара, але має е, ці, як називається, шипи, ще все є. Я думаю, що ще на сезона два хватить. Має оригінальну підніжку. Комусь буде цікавити такий велосипедик, то пишете або заїжджаєте до нас в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. Відсилаємо новою поштою, без жодних проблем. Так що, хто любить добротні брендові речі і ціни, то самі розумієте. Навіть от взяти ті крила С К С, все-таки Німеччина, і вони є добротні. Що там говорити, шатун шимановський добротний. Все говорить, бо це все оригінал, це не є репліка. Так що пишіть.